Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що, напевне, один з найтаких неочікуваніших варіантів, що цей тур буде настільки результативним. Максиме.
Ну да, и веселиться прям хочется. Игорь нас заставляет с Эдиком улыбаться, но тут такой тур, ну, как-то,
Я вас мушу, таке враження, що ви тут сидите, я вам тортури якісь даю. Ні, ну як.
ну, все, вот только что тебя было услышно, улыбайтесь, а мы сидели напряженные. Все-таки это работа, это не шутки.
Нет, действительно интересно, когда много мячей, можно
Ми всі з побоюванням дуже чекали.
обговаривать что-то интересно.
Ми дуже всі з побоюванням чекали, тому що ми не розуміли, яким буде новий чемпіонат, правда ж? І от все-таки перший тур дає нам підстави сподіватися на те, що футбол в Україні буде жити і буде жити щасливо.
Дай бог.
І буквально за кілька хвилин до початку нашої програми закінчився поєдинок, який відбувався у Дніпрі. Дніпро вдома приймав Волинь і оновлений, цікавий, непередбачуваний Дніпро просто не залишив каменя на камені від команди Віталія Кварцяного. Перший гол забив Баланюк. Подивіться, як легко, наскільки невимушено бігли в атаку футболісти Дніпра. Дуже багато хороших таких комбінацій. Подача друга, гол, який забиває Когут. Це 2-0 на 15-й хвилині. Молоді футболісти Баланюк, Когут, які не мали особливого досвіду гри у прем'єр-лізі, вони у цьому матчі стали героями. Знову ж таки, Баланюк, подивіться, як розібрався з захисником, забиває третій м'яч. І, в принципі, на початку, вже в середині першого тайму, цю гру можна було закінчувати. Максиме.
Ну, ее заканчивать на самом деле на 20-й минуте первого тайма можно было. Ну, конечно, очень, очень рад за молодой Днепр, очень рад за Дмитрия Михайленко, вообще за весь тренерский штаб и за ребят, которые были. Но нельзя не отметить просто отвратительную игру Волыни. Просто отвратительную.
Ми про це ще поговоримо. Вакулко забив четвертий м'яч, Кочергін. Забивали лише молоді футболісти. Хоча досвідчених футболістів у Дніпрі так само вистачає. Едуарде.
Ну, забили 5, могли забить еще, наверное, 5. Ну, роль более опытных как раз она и свелась к тому, чтобы снабжать этими передачами, а бежать там, мы видим, есть кому и завершать.